Доброго дня, я юрист адвокатського об'єднання «Захист» і сьогодні хотіла б обговорити з вами тему нормативно-грошової оцінки. Як ми вже знаємо, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року дозволено купувати земельні ділянки юридичним особам. Що ж робити з оцінкою цієї вартості землі? Відповідно до змін в чинному законодавстві з п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року нормативно-грошова оцінка збільшилась. Що ж треба робити? Одразу заспокою, нічого страшного не відбулося. Можна взяти старі відомості, бажано, щоб це були останні роки, і перемножити ці ко-, ці дані на коефіцієнт одна ціла нуль п'ятдесят один. Якщо для вас це здається варіант не дуже доцільним, то тоді раджу звернутися до відповідних органів державної влади та замовити витяг на конкретну земельну ділянку або на земельні ділянки, які у-, які є у вашому праві користування чи у приватній власності. Це допоможе вам контролювати ціну, вартість такої земельної ділянки, а також правильність заповнення декларації як платнику податків.